Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і двадцять п'ять років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад сорок тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд світлодіодної люстри B R нуль один шістсот сорок сім C п'ять L E D тридцять шість ват, популярного модного світильника зі стильним оригінальним дизайном чорного кольору. Ця модель підійде для спальні, вітальні, передпокою або кухні із сучасним інтер'єром. Конструкція складається з п'яти дугоподібних тримачів, перев'язаних між собою, на кінцях яких розташовані круглі та циліндричні плафони чорного й блакитного кольору. До стелі люстра кріпиться за допомогою монтажної планки. Освітлювальні елементи представлені високоефективними вбудованими світлодіодами загальною потужністю тридцять шість ват, які випромінюють якісне та комфортне світло. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою двісті двадцять вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи ай пі двадцять. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю світлодіодну люстру, артикул двадцять чотири вісімсот двадцять дев'ять. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!